Роман Шухевич, ми говоримо про те, що він був чоловік особливий. Його прадід був священником недалеко там, коло Городенки на Станіславівщині. Рідний брат його прадіда був адвокат Степан Шухевич, який дуже багато допомагав потім українцям в тридцятих роках, коли польська влада судила українських націоналістів, в тім числі Ольгу Басараб захищав. Його тато, вірніше дід Романа Шухевича, був відомий вчений, він створив товариство і заснував його, і був першим керівником Маруська, тобто українська бесіда. Він написав перший підручник української мови з хімії. Це дід Романа Шухевича, Володимир Шухевич. Його дружина Герміна очолювала українське е, жіноче товариство у Львові. В них на, на квартирі жив і Євген Коновалець. То взагалі нічого в житті випадкового не буває. Що це означає? Це означає, що такі люди мали корінь, основу, котра стала ядром, серцем великої самопожертви. А тепер до вашої уваги повстанське танго. Музика Марти Пашковської, зв'язкової Романа Шухевича, вірші Олени Ільків.
Поглянь, ось перший сніг, як ніжна мрія із недавніх днів. І брат летить сміх, ряди води не із туги пісні. Поглянь у серце, що томиться самітне, і виглядає тебе іздалини. В своїй скорботі воно таке привітне. Ах, повернися із срібної мли. Прийшли на крилах сну завзяття, змагу і відчай жаги. Тугу свою кріпку і розмай, що не боїться зими. Годину тиху ти розкажи про мрію, що каже нам віддати юність вдаль, і Серця усі вливає в жили нам полум'яний жар. Ми йдемо під ритм душі, і крок не стихлий, то тріумф чи смерть, щоби великі дні свідчили гідно про кривавий верх. Бо наша рана нас полонила доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміт. Бо наша доля, що дарувала любов, як ніжний квіт. Чи переможем, чи згинемо за волю, жить буде вічно порив заклятий вміт.
Слава Україні!
Героям слава!